Так, Ольга Когут. Отче Василь, розкажіть, будь ласка, про духовне причастя. Як приймати, скільки разів в день можна приймати? <clears throat> Духовне причастя можна приймати так, як фізичне причастя, один раз у день, більше нема потреби. Як воно приймається? Як хто уділяє? У нас на каналі можна. А я не знаю, чи інші там так роблять. Бо тому що все, що ви отримуєте, має мати джерело походження. Якщо священник каже, що при Господи Боже, всі ласки, які ти приготував для мене, я жертвую за своїх парафіян, то я його уділяю. І кожен, хто має можливість його приймати, той приймає. Я не думаю, що так багато, багато церков, які транслюють, і священник жертвує святе причастя. Якщо нема такого, то його і нема. Якщо десь справиться служба Божа, і там люди йдуть до причастя, ви просто є учасником молитви, але не учасником причастя. Треба йти до церкви. Треба йти до церкви. Або священник жертвує святе причастя за всіх, хто дивиться. І тоді ви можете бути учасником духовного причастя. Але для цього треба бути готовим. Все рівно треба ходити до сповіді. Навіть якщо ви ведете ідеальний спосіб життя, майже як приклад, раз у місяць, першу п'ятницю, наше, наприклад, апостольство молитви, перша п'ятниця, вони йдуть до сповіді або в четвер, або в саму вже п'ятницю. Всі йдуть до сповіді. Обов'язково, раз у місяць. Але вони всі на протязі місяця йдуть до причастя. Ну, якщо там десь щось там, десь якісь гріхи такі, то біжуть до сповіді і потім далі до причастя. Тому щодо духовного причастя, можете приймати, скільки є на то потреба. Я вважаю, що один раз у день того є достатньо. Не думайте, що як ви два рази скажете, от я там і там в тій церкві запричащався, потім побіг до другої, бо там на 11 годину, а потім до тої побіг, бо там на третю, і ще знаю, що о 18 буде там служитися, ще туди побіжу, і в кожній церкві приймав причастя. Це не треба робити. Це, я навіть рахую, що це буде приниження Бога, бо виходить, що одного замало, воно якесь було трошки неповне, так? І треба було доповнити трошки другим.
Святе причастя, воно або ти його приймаєш у повноті, або ти його не приймаєш. Це не хліб, що один кусок хліба з'їсти, що два. Це не вода, що випити один стакан чи два. Це святе причастя. Воно як благословення, або є, або нема. Тому один раз на день його є достатньо. І не треба <clears throat> більше, бо нема потреби.